Вітаю шановних колег-вчителів, шановних учнів, всіх тих, хто разом з нами продовжує розв'язувати складні задачі, задачі з зірочкою з моїх підручників алгебра, геометрія профільного поглибленого рівня 10-11 класу. Сьогодні, як і обіцяв, 11 клас геометрія, параграф 7 куля і сфера. Обіцяв показати дві задачі. Висловлюючи повагу до тих колежанок, яких я згадував у попередньому відео, які себе вдосконалюють, які працюють над собою для того, щоб через деякий час викладати у профільній школі, як ми сподіваємося. І цю задачу, як дуже просили показати, сфера 7,85, сфера радіуса 1 дотикається до кожної з трьох попарно перпендикулярних площин. Знайти радіус сфери, що дотикається до цих площин і до даної сфери. Шановні учні, шановні колеги, хто не розв'язував цю задачу, хоче спробувати свої сили, в кого інший автор, інший підручник інших авторів, нажміть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Ну, якщо у вас вийшло, ми звіримо відповіді. Якщо у вас не вийшло, то однією з причин, я думаю, є та, яку написали наші шановні колеги. Що дуже важко зробити малюнок, і із-за цього задача не рухається. Тому перед тим, як показати розв'язування цієї задачі, я маю зробити, на мою думку, дуже важливе зауваження. Воно полягає воно стосується тих задач, де є комбінація куль одна з одною, або з циліндром, або з конусом, або з багатогранником. Зазвичай розв'язування задачі починається із побудови малюнка. Ми так вчимо учнів і ми так робимо самі. Але у разі тих задач, які я навів, коли за умови мова йде про сфери кулі, особливо в комбінації з іншими тілами, побудувати наочне креслення, як ми з вами бачимо, досить важко, наочний малюнок. Але для того, щоб розв'язати задачу, найчастіше не обов'язково будувати кулі чи сфери. Зазвичай достатньо намалювати їх центри, радіуси, особливо ті радіуси, які проведені у точки дотику, точки дотику двох куль між собою, точки дотику кулі і площини, наприклад.
Інколи достатньо побудувати осьові перерізи. Ну, це більш прості задачі, чесно кажучи, будувати дотичні площини, прямі проекції на дотичні площини і так далі. Тобто самі сфери будувати тут не треба. Ми ж маємо побудувати фактично тригранний кут, прямий, всі кути якого прямої, і куля лежить в цьому тригранному куті. Тобто це фактично м'яч лежить у куті кімнати і дотикається двох стінок і підлоги. А потім ще з'являється куля. Можливо, ви натиснете паузу, і ті, хто не зміг розв'язати цю задачу, вже після мого зауваження зможете. Можливо. А я малюночок заготував, і я до цього малюночка зараз скопіюю все ж таки умову. Ось мій малюночок. Ну, ви розумієте, що я не професійно креслю, скажімо так, прямо. Але, що я хочу цим малюнком показати? Я хочу показати, що ось є радіус, ось є центр точка О. Давайте я буду описувати. Точка О, центр кулі, у якої радіус дорівнює одиниці, тобто це та куля, яка дається. І ця куля дотикається до трьох площин. Ми фактично маємо, я домалював до такого кубіка. Тобто до цієї площини дотикається тут один, тут один, тут один. Я просто домалював для наочності, міг не домальовувати. І є менша куля, яка дотикається до більшої. Ось вона всередині, ось її центр, точка Q. Ось точка дотику, точка К. От точка проекція, ну тобто дотик до площини нижньої, точка С. Я її радіуси намалював блакитним і готовий позначити або R, або X. Ну, я позначив R. Значить, точка Q, центр кулі, радіус якої ми шукаємо, значить QC дорівнює QK дорівнює R. Значить, ще раз скажу, наші дві кулі радіуса 1 і того радіусу, що ми шукаємо, дотикаються в точці К, а куля малесенька дотикається площини у точці С, а велика куля радіус 1 у точці Б. І оскільки тут я не дарма домалював до кубіка, то ми можемо сказати, що точка Б є другою, ну та тут, наприклад, точка А. Тобто відрізок АБ є діагональ квадрата. Так само відрізок АС є діагональю іншого квадрата зі стороною R. Ну, я вже трішечки. Так, ну я поспішаю, давайте все-таки зробимо по-людськи. Значить, А точечка АС, точніше, є діагоналлю іншого квадрата зі стороною R, невідома сторона. Ну, я думаю, що після цього ви вже розв'яжете. Точка К, точка дотику. Тобто я намалював тільки основне. Я думаю, що ви розв'яжете вже. Розв'яжете? Хто не розв'язав, може натиснути паузу. Я доведу до кінця. АБ – це корінь квадратний. 1 в квадраті плюс 1 в квадраті корінь із 2. АС – це корінь квадратний r квадраті плюс r квадраті корінь із 2. Ну, давайте r на корінь із 2. Так, що то я сьогодні пишу не так, як мені би хотілося. R на корінь із 2. А далі дуже раджу учням, я розумію, що вчителі вже розв'яжуть, дуже раджу учням зробити виносний планиметричний малюнок. Ми зробимо оцю трапецію, ось таку трапецію. Давайте я її намалюю. Тобто це в нас С, Q, О, Б. Тут у нас одиниця, тут R, тут R плюс одиниця. Точка дотику грає роль, да? Точка К. Ну, залишилося СБ знайти. Думаю, СБ знайдете. СБ – це різниця двох діагоналей. Корінь із 2 мінус R на корінь із 2. Тобто це <clears throat> корінь із 2, 1 мінус R. Ну і як в такій ситуації знайти R? Я думаю, так, можливо, до речі, декілька способів. Я думаю, що найшвидше це ми проведемо ось так перпендикуляр. Поставимо тут якусь там точку М, нехай. Тоді наша ОМ буде одиниця мінус R. Можу навіть сюди написати. І ми будемо працювати в прямокутному трикутнику. QO в квадраті дорівнює QM в квадраті плюс MO в квадраті. Тобто R плюс 1 в квадраті дорівнює 1 мінус R в квадраті.
Плюс QM, яке це B, корінь із 2, 1 мінус r в квадраті. Тут взагалі 2, 1 мінус r в квадраті, 1, значить r плюс 1 в квадраті дорівнює 3. 1 мінус r в квадраті буде квадратне рівняння ось таке. R1, 2 буде, я буду підглядати, 2 плюс мінус корінь із 3. Ну і оскільки ми тут отак поклали нашу кульку, що наш шуканий радіус явно менше одиниці, то ми чудово розуміємо, що ми остаточно отримаємо R2 мінус корінь із 3. Ось така красива задача. Але виникає питання, чи остаточно ми отримали, чи можна писати відповідь. Натисніть, будь ласка, довгу паузу і дайте відповідь на моє питання. Шановні учні, я сподіваюся, що ви здогадалися, що розв'язування задачі не закінчено. Тому що може бути така ситуація, що та куля, радіус якої ми шукаємо, дотикається до кулі радіуса 1 із зовнішньої сторони по відношенню до того кута, в якому розташована куля радіуса 1. Тобто радіус цієї кулі буде більше. Тоді фактично ми можемо взяти той самий малюнок і просто поміняти місцями ці кулі. Дивіться, як цікаво відбувається. Тобто я можу взяти ті самі точки і сказати, що ось моя куля радіуса 1, а велика куля – це радіуса R. І вона буде дотикатися зовні. І розв'язування задач, ну, в принципі, буде, ну я не можу сказати, воно аналогічно за великим рахунком, я можу пробую навіть ті самі точки поставити. Воно, в принципі, аналогічне за великим рахунком. Я можу навіть взяти от заради цікавості нашої, така сама отут ситуація буде, значить, ми поміняли все-таки місцями, да, Q, ми ж домовилися, значить, а тут відповідно Q буде, але тут у нас буде 1, а тут у нас буде R. Але все одно тут буде R плюс 1, а тут буде R мінус 1, ну тут буде інше. Бо ми будемо віднімати від діагональ, тоді АБ в нас R на корінь з 2 буде, Так, я сьогодні пишу не те, що кажу. Кажу одне, пишу інше. R на корінь із 2, а це буде корінь з 2, і тоді CB буде навпаки R корінь із 2 мінус корінь із 2. А і тут буде не те, тут буде R мінус 1. Отже, ми отримаємо рівняння R плюс 1 у квадраті дорівнює R мінус 1 у квадраті плюс, трішечки я не те роблю, дорівнює тут, давайте спростимо, корінь із 2 r мінус 1. Корінь із 2 в квадраті 2, r мінус 1 в квадраті. Я хочу вам показати, що ми отримали фактично те саме рівняння. Тільки там було 1 мінус r в квадраті, а тут r мінус 1 в квадраті, що в математиці є абсолютно одним і тим самим. І коли ми будемо розв'язувати, ми ж отримаємо те саме рівняння, ми отримаємо ті самі корені. Але на цей раз у нас r більше одиниці. А раз r більше одиниці, то нам буде підходити радіус 2 плюс корінь з 3, а не мінус. Отже, задача має два розв'язки. Ви бачите, що в умові задачі я це все ж таки не підказую. Бачите? Ну, все-таки задача з зірочкою, да? <laughs> Не захотілося мені підказувати, що має два розв'язки, має два випадки геометричного розташування, два випадки, тому має два розв'язки. Я думаю, що це не просто, ну, хороша задача. Давайте я відповідь напишу. Я думаю, що це не просто хороша геометрична задача, задача зірочка, це дуже повчальна задача, яка нам показує, що достатньо на малюнку показати ті геометричні елементи, про які я вів мову на початку мого фільму. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на лайк, розповсюджуйте це відео в соціальних мережах. Нам, вчителям математики, дуже хочеться підвищувати математичну освіту в Україні, особливо наскільки це можливо зараз. Розв'язуйте хороші задачі не лише по моєму підручнику, вдосконалюйте себе. Ну, сподіваюся на лайк. А хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, до побачення.